Три, два, один. Прямо зараз я розкажу тобі, в чому сенс твого життя. Але це тобі не сподобається. Це нікому не подобається. Сенс життя в тому, щоб бути свідком реальності, щоб насолоджуватись речами, які ти любиш, е, пробувати якісь нові речі, ненавидіти якісь речі, не любити якихось окремих людей, знаходити людей, яких ти любиш, е, вчитися любити себе, пізнавати світ і просто жити. От, в принципі, все. Е, Люди намагаються знайти сенс свого існування, бо вони не впевнені в собі. Вони думають, що їх існування не має ніякого значення. І воно дійсно не має ніякого значення. І це, в принципі, круто. І в цьому полягає, в принципі, сенс. Е, Ти можеш робити абсолютно все, все, що завгодно. І все це не має ніякого значення. І через вісімдесят років ніхто тебе навіть не згадає. Напиши в коментарях, що тобі захотілося зробити прямо зараз, з глибини твого серця. І підписуйся. Будемо тут щось робити разом.